Поліція Черкаської області. Бажаєте написати заяву з приводу отримання тілесних ушкоджень?
Розбита голова, з коліном травма.
Вас побили у кабінеті працівників поліції?
Да, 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 да.
Це мій мотоцикл, чесно.
Я вірю.
Мій. Я просто, я ззаді сидів, я бачив, якщо що.
На відео все є.
Є все на відео, я шльом держав в руках.
В- Правильно.
Водій керував моїм транспортним засобом. Ви ж розумієте, я випивши, я не захотів ним керувати.
А водій? Тверезий?
Водій ні.
Зачекайте.
Я не тікав, я сидів ззаді, я говорив, стань, кажу, ну смисл.
Документи, які засвідчують вашу особу.
Ну, блядь, ну п'яний, ну.
Що ви їхали за кермом,
Тому що неофіційно.
Да, да, окей.
зняли шльома.
Да.
Неофіційно.
Набираємо повні легені повітря і дуємо. Ще, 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 ще.
Та. Нуль тридцять. А заново можна?
один нуль тридцять.
А один.